Нова локація нашої риболовлі. Всі місця зайняті. Ні, ще там одне, дивлюся, є, ще там. Там ніхто не стоїть. Мушки. Сонце пече. І риба щось там трохи клює.
Що, пропало все? Алло?
шістнадцяте вересня. Кабасики. Кабасики. Ну, це зараз на такому етапі. А завтра буде закладатися отут це все. І буде отака стінка. Отак це виглядає. Заділали вже так стінку. Але не знаємо, як заділати у ті щілі. Ну, щось вигадаємо. Купили е, мінвату, парабар'єр. І будемо продовжувати далі зашивати потолки потроху. І це буде переключатися все потроху сюди. Оці вікна будуть теж зніматися, залажуватися. Тут буде вікно одне. І те все буде в угол той залажуватися. Двері поки так. Пол буде опускатися, бо він не совпадає з тим полом, що отам. І від потолка до полу там два нуль п'ять, а треба, щоб був два двадцять. Оце така дирка у нас виходить. І на тому уровні буде заливатися пол. Так зараз виглядає.
Тут ще буде тераска маленька. Оцю конструкцію, коли нам проводили газ, поставили, я не знаю, навіщо таку конструкцію треба було робити. Заставляли, бетоніруйте трубу. Забетонірували, щоб о- оця фігня на ньому стояла, яка труситься вся. І в один прекрасний день ми приїхали взимку, а сніг зійшов і обірвав оцю трубу. Оцю трубу обірвав. Прийшлось робити отак. Ну, бо дебіли, я не розумію, навіщо так треба було робити. Але прийшлось так зробити, бо по нормам, типа. Ну і будемо утеплювати потім з наружки це все. Так. Що у нас тут? Чоловік звозить гарбузи. А які красавці. У нас тут гарбуз росте сам по собі. Гарбузи здорові. Це наші дівчулечки. Так. По стройки. Ми брали газоблоки, щоб заложити вікна соточку, бо у нас кирпич на віранда, і вона не в, ну, не отак уложилася, а отак. І тому, щоб воно совпадало, ми купили сотку і заложили. Я думала, що цей вугол буде розбиратися, але чоловік зробив так, що не треба було розбирати. О Боже, виноград уже треба убрати. Він аж скукожився. Треба його обрізати на компоти. Оцього кирпича, не кирпича, а газоблока на оцю стінку пішло сорок штук.
Тому ще треба, мабуть, я не знаю, у нас зараз на даний момент ще є тридцять. Ще треба буде докупляти, але вже затишно стає, що мені подобається. І треба оту дірку заробити. Ос дуже багато воно в коробочці живуть. І травили, і що тільки не робили, і в щотчику вони жили. І там у нас під кришею дуже багато, наче вулик. Отут буде <clears throat> отак прибереться цей кущ, він я викопаю і пересажу ту квітку звідси. І отак буде заливатися теж бетоном і буде типа криша отак. Ну, типа тераска буде відкрита. А там далі видно буде. Просто щоб не капало на голову і захи... оту трубу хочемо захистити. Чоловік каже, я взагалі до кінця хочу зробити. Ну, хай робить до кінця, як вийде. І буде у нас тут криша ще, тераса буде. Можливо, качелю там поставимо, подивимося, як вийде. Так, продовження буде. На сьогоднішній день робота кипить. Будуть голубці, буде супчик з індички. Капусточку вже підготовила, рис одварила. І буде такою гальонкою одварила гальонку. Запечена буде картопля. А потім ми ще будемо робити остаток у нас <clears throat> перцю і помідорів лечо зробимо. І підемо подивимося, що робиться тут. А тут у нас поки стоїть все на місці. А чоловік зараз робить сварку. Стовпці тут буде робити для цієї криші, що тут буде, для тераси. Поки дощу немає, щоб забетони... забетонувати їх, оці стовпці покрасити. А потім уже все остальне буде.
Поки на такому етапі ми позабивали. Тут ми ще нічого не робили, там треба, придумали зашити угол, запінити його, щоб менше там літали і ходили, трохи цих рейок зняти. Потім зашиється одна так частина, заложиться е, этим, е, мінватою. Тут зашиється, а потім оце весь хлам, який що викинеться, що переставиться, бо тут і вудочки, і квіти на той, на ту сторону. Поїдемо, купимо вікна готові, поставимо і будемо далі продовжувати залажувати, залажувати вікна. І отут буде вікно. І буде отам вікно відкриватися тут. Все буде по-другому. Ну, бо це було не кухня, а зараз це кухня, тому треба переробляти все, бо ми тут зимуємо. І треба робити під те, як будемо тут жити. Другий рік ми тут зимуємо. Раніше ми не зимували, тільки приїжджали наїздами. Тому нічого таке не переробляли. Все підготували. А зараз будемо все перероблювати. Тому дякую всім за перегляди, за лайки, дизлайки. Пишіть коментарі. Може, хтось щось посовітує по стройці. Стройка у нас бюджетна. Грошей у нас мало, взагалі їх немає. Так, заробили, купили, заробили, купили. Щось продала, якесь м'ясо, якусь курку, яйце. І далі продовжуємо. Дякую дуже З С У, хлопчикам, дівчаткам, хай Боже вас береже. Дуже вдячна їм за захист нас. А все буде Україна. Все, до нових зустрічей, робота кипить. Чоловік робить стойки, щоб тут терасу зробити. Отак криша десь буде приблизно. І під них зробляться стойки, варяться. А я йду за петрушкою. Укроп не виріс, але петрушка гарна. І ми її ховаємо від гусей, бо гуси і баклажани навіть поїли.
Помідори потроху доспівають. Отак ми її накриваємо, цю петрушку. Отак. Отака у нас гарна петрушечка. Але якби вона була відкрита, то тут би нічого вже не було б. Осінь в розцвіті сил називається. Листя жовтіють, спека.